А давайте разом з вами зробимо сережки в стилі Van Cleef. Для цього нам потрібно два різні кольори. Це у мене бісер М'юкі Деліка одинадцятого розміру. Отже, поїхали. Набираємо чотири бісеринки, спускаємо їх донизу, замикаємо їх в коло, поки не отримаємо ось такий хрестик. Далі між кожною вершиною нам потрібно вшити ще по одній бісеринці. Ось так ми проходимося в кожну вершинку по одній бісеринці. Зверніть увагу, коли ми будемо останній четвертий раз проходитися, нам потрібно пройтися через дві бісеринки, так як ми переходимо на новий ряд. Отримуємо такий візерунок. Далі набираємо по три бісеринки. Між кожними чотирма вершинами треба вшити по три бісерини. Ось так. Вшиваємо до тих пір, поки не отримуємо ось такий малюнок. Дивимося з вами. Ось такий квадратик отримуємо. Далі, ось в цих місцях нам потрібно вшити